У Коломиї 19 грудня вже традиційно засіяла своїми вогнями головна новорічна ялинка. Подивитись на передноворічне дійство зібралося чимало коломийців, для яких, окрім засвічення вогників, цьогоріч приготували святкову програму, в основу якої війшло чимало художніх номерів. Зі сцени лунали святкові промови владних мужів та духовенства нашого міста. Відкривала зелену красуню також казкові герої – Ангелята та Святий Миколай, які бажали жителям нашого міста здоров'я та достатку. Після театралізованого свята, яке коломийцям влаштувала влада міста, зі сцени лунали гучні передріздвяні колядки, під звуки якої жителі покутської столиці фотографувалися біля лісової красуні на згадку про початок довгоочікуваного нового року. Ялинка протягом новорічних та різдвяних днів тішитиме жителів міста понад Прутом своєю красою та створюватиме святковий настрій.